Ми приїхали в село Сінне, не йшли додому, де жив Валерій. Так вирішили з його старшою донькою Яриною, тому що рана ще не заятрилась і, мабуть, мамі буде складно, да?
Так.
І там менше ж діти є.
Та в нас троє молодших, брат після мене, він середній, сестра, яка після нього вже, і саме молодший це, саме молодший це Лучик у нас.
Дітей четверо.
Да, четверо.
Валерій, в принципі, міг не піти до війська уже тому, що він багатодітний батько.
Да.
Валерій міг не піти до війська, я не знаю, там були проблеми з здоров'ям.
Але в нього схватило спину, почали відказувати ноги, його відвезли в лікарню. І в один момент, коли ми вже його привезли, там <laughs> теж ціла історія була, в харківській лікарні була мати з ним. От, і лікар їй зразу сказав, що якщо він цю ніч переживе, то він буде жити. Якщо не переживе, то все. Батько пережив, на диво лікарям. Потім він навіть вийшов з лікарні на своїх двох ногах. Але приїхав додому, він ліг в постіль і вже півроку не піднімався. Але все ж таки він приклав зусиль, щоб піднятися, коли йому сказали, що якщо ти будеш так лежати і не тренуватися, ти ніколи не піднімешся. Ну, він почав тренуватися, мати, родина.
Скільки років було йому тоді?
Ну, десь за 40, мабуть, 43.
За 40. Тобто, в принципі, Валера...
Да.
А коли він почав от так цікавитись козацтвом?
Ой, ми ще жили в Мерефі. Справа в тому, да, ми з родом з Мерефи, там у нас двоюродний дідусь, мій двоюродний дідусь, він був атаманом мереф'янського козацтва.
Родом із Мерефи.
І всі пророчили батькові, що він буде так само після нього атаманом.
У спадок. А чого він сюди приїхав, скажи?
А
Чому сюди? Чому в Сінне з Мерефи?
вони шукали місце.
Ну,
Мерефа, вона місто велике, але там дуже мало місця для родини. І батькові, ну, як казацька душа люба, йому хотілося більш простору, більш волі, да, щоб вийти у свій двір, там гектари землі, кінь, пчоли.
воля.
В нього ж своя пасіка була. І от вони з матір'ю шукали, шукали і приїхали сюди.
Сінне, до речі, для багатьох людей це просто село, але колись це було дуже великий населений пункт, козацьке поселення таке було серйозне.
Велике, да.
Тут ну, мешкало, кажуть, людей одного часу навіть більше, ніж в Богодухові. Це якби була дорога на Суми, і тут був центр вселенної, був тут місцевий.
Да.
А взагалі, що мені подобалось в спілкуванні от з козаком Кондратенком, те, що він не любив, як ми називали їх, шароварників.
Да.
Це незалежно від того, носиш ти шаровари чи форму якогось іншого зразка, але це не було головне для нього і для мене.
Лицеміря, да. Він дуже негативно до них ставився, він намагався висловити свою думку і сперечатися з цього приводу. Але ж там люди такі, яким все одно, вони на це погони одягнули і все.
Генералісимуси, маршали, зв'язочок, <laughs> лампасів, скільки угодно.
Да-да-да. Да-да-да. Да. Да, батька це дуже бісило, він висказував свою думку. Його ж із-за цього і не любили насправді. Він декілька разів, якщо я правильно пам'ятаю, то він намагався, він з першого разу зареєстрував козацький курінь, бо деякі люди, ну, не хотіли його, ну, я так зрозуміла, не хотіли бачити, тому що батько мій був прямолінейний. Якщо він каже, що ти, ну, навіщо ти одягнув погони, ти не правий, значить так воно і є. А людям це ж не подобається, бо це прямолінійність.
Ти назвався козаком і живи як козак, ми з ним сповідували цю істину.
Да. Да.
От він жив як козак, я чому пригадую? Я пригадую перші дні війни, коли всі сиділи в цьому селі Сінному без хліба, і тоді виявилося, що твій татусь вміє пекти хліб.
Да.
Ніхто цього не знав. Він мені телефонує, каже, є нібито рецепт бездрожжевого, але потім, поки ми там ото той рецепт передавали, місцевий фермер, він поїхав під обстрілами на Харків і привіз звідти дріжджі.
Да. Да. Да.
І випекли хліб.
Я пам'ятаю, як батько, я йому телефоную, я ж знаю, що відбувається, а батько запиханий, я кажу, що ти вже робиш? Та ми пекарню знову відкриваємо. Я кажу, а де ви муку взяли? Привезли, ну, з дрожжами то було. Я кажу, а як ви розвозите? Та самі люди допомагають.
Ти по стеклу ходила?
Да-да. Ходила. А ми ходили по вугіллю.
Ти по тим вугіллі ходила?
Да, батько ж всім учив.
Як ти могла, така маленька?
Ви розумієте, просто...
Я так розумію, що братик твій ходив там щось.
Та всі ходили. Ви розумієте, просто батько вмів так пояснити, що ти йому вірив. Що він, якщо він каже, що ти не поріжешся, якщо будеш правильно ступати, не будеш обжигатися, то значить так воно і є. Бо він, да.
Четверо дітей, початок війни, вік уже, в який вік у нього був тоді?
Коли він пішов до армії, був 51 рік, ну і помер 51.
51 рік, та вже можна було і це здоров'я, все.
Да.
І раптом звичайний діловод, а він тоді, до речі, діловодом був тут в Старостинському окрузі, до речі, староста казав, що хорошим діловодом був, допомагав йому крепко.
Да, да, да. Да.
І раптом він іде на війну.
Да.
Ніхто не думав, а чому він пішов саме в той підрозділ?
Він більше на інтуїцію полагався. І він порозмовляв з одними людьми, з іншими, а потім він просто, це вже щось вже було в його голові, він сам приймав це рішення. Він просто приїхав додому і сказав, я йду в морфлот. Все.
А він морпех був,
Він, ні, він взагалі служив ВДВ.
а ВДВ.
Боже, де ж він? Він десь в Литві служив.
Тобто був такий досвід у нього вже військовий.
Да.
І скажи мені, будь ласка, бо я дуже важливий цей момент, от як загинув козак?
Він взагалі був зенітчиком.
Але його помістили, в, скажімо так, посадку, де він сидів неділю, і потім він посварився з командиром, щоб його відправили вже на діло, тому що він не може сидіти в кустах, як він казав. І його командир сказав: ну раз ти так хочеш чим займатися, йди на евакуацію. Він же думав, що день-два батько побуде і все, як інший буде казати, що все, з мене достатньо, але він там залишився.
Евакуація – це він вивозив загиблих, поранених.
Да. І поранених, і загиблих, і він виявилося, що деякі, ну, що є місце, яке повністю прострілюється, і туди ніхто не їздить, а там наші хлопці. І вони помирають просто з того, що їх нікому забрати. А їхати туди ніхто не хоче, тому що всі розуміють, що це поїздка насправді в один кінець.
Угу.
Але він мовив свого мехвода, плюнув на все і поїхав. Раз поїхав, інший. І медики зрозуміли, що батько справляється. Він, як сказали нам люди, вони вважали, що він відьмак, тому що він був впевнений в тому, що з ним нічого не трапиться. Поряд з ним зривалося, нього навіть його людини була не царапинки. І от одного, от він їздив місяць там, і в інші міста їздив, і в один день вони попали.
А це не одна була поїздка, це було досить довго, да?
Це він цілий місяць катався по всій на цій евакуації.
Цілий місяць, да? Скільки людей, уявляєш, він врятував?
І це десь 80 це точно. Він кожен день вивозив живими по 20-15 людей.
Якщо він вивозив і мертвих побратимів, це також дуже важливо.
Да. Це дуже важливо і дуже важко, бо це допомога, да, це допомога тим сім'ям, яких втратили.
Їх також ждуть вдома. Да? Та це й важко.
Вони ну, це для них пам'ять і це для них спосіб потім вижити.
Скажи, а який то був день, яке було число, який пора року?
Це було літо, це був серпень. В четвер мені телефонував батько пізно вночі, він ніколи не телефонував пізно. І він сказав, що в нього другий день народження, бо поряд з ним їх вислідив дрон. Він стільки разів їздив, що зрозуміло, що в нього не попадають, і за ними вже послали дрона. І він їх вислідив, побачив, він довів їх, коли вони забирали поранених, і довів їх майже до кінця, і потім почався обстріл вже прицільний. Але вони вижили, врятувалися, і батько сказав, що другого разу такого не буде. А в суботу, да, він в четвер зі мною прощався.
Такого просто не буває, бо навіть прощався.
Да, він прощався. Він і раніше прощався, але я над цим звертала увагу, але він такі речі казав, що я зрозуміла, що це дійсно він вже прощається. І все. А потім він зателефонував з матір'ю, він прощався вже в суботу. Він багато кому зателефонував в суботу. От. А ще він казав, що хоч він і прощався, але він всім казав, що нас через 3 дня виводять вже на ротацію, я поверну, прийду додому, візьму відпустку, ми з'їздимо по родичах, в Мерефу приїдемо.
От. А в суботу йому зателефонував командир, сказав, що прийшов приказ, що медики просять, щоб він, хоч він вже й не повинен їхати, але щоб він ще раз їздив, хоча б в останній раз забрати людей. І він поїхав. Він в суботу розмовляв з мамою дуже довго вночі.
Він знав, що це буде важка поїздка.
Да. Да, і в 4:30 він завжди вставав в 4:30 утра, ранку, і виїжджав на евакуацію. В 4:30 він виїхав, і десь в районі 7-8 годин він загинув.
Який це день був?
Це була неділя, 20 серпня, їх вислідив знову дрон. Це вже людина розказувала, мехвод його вижив. От, він сказав, ну, що їх вислідив знову дрон і зробив так само, як і раніше. Він їх довів до їхньої позиції, побачив, що вони забирають поранених, і почався обстріл. 5 прицільних, 6 вже попадання. І перевернулася машина, да, і він загинув.
Пристрільних.
Я знаю, що він не зміг би бути дідусем, він собі це не уявляв. Я, в принципі, так само уявляла батька дідусем, старим вже. Він це все прекрасно розумів, тому він обрав для себе цей шлях і загинув як атаман. Його побратими казали, що він завжди заряджав позитивом. Він мог бути сам втомлений, був поганий настрій, але він все одно міг вдохновляти, він міг заряджати, що люди були без сил, а тут він порозмовляв, і все, всі знову побігли, от як на учебки. Та і коли обстріли були, коли в штаб попадало, він всіх підтримував.
Безнадійна справа, він брався і виконував її.
Да, він не боявся нічого.
<clears throat> Да, нічого не боявся.
Я не знаю, як в нього це вдавалося, просто він міг свій страх взяти під контроль і робити те, що потрібно. Все, його...
Скажи, а хто ще крім тебе, назви імена
У мене зараз фамілія Тормашева Ярина, а була Кондратенко.
Тормашева? Ну, звичайно, батько.
Да-да.
<laughs>
А Захар в нас є, от у нас взагалі імена стара.
Ти найстарша, так?
Да, я найстарша, після мене йде Захар, йому зараз вже 14 років, сестра їй 12 років, Зарислава, і самий молодший це Лучезар.
Угу. Ух ти, які імена.
Да. Так що у нас усіх імена дуже красиві, вони з матір'ю вдвох вибирали.
Як вони познайомились з матусею, як вони зійшлись?
Матері було 16 років, коли вони познайомилися, а йому було 21.
А йому? Ого, молодець, козак.
От. Да. Батько вже в тому віці, він дуже хотів дітей. Він дуже любив дітей, це в нього з ним було усе життя.
Угу.
От, мати в мене не хотіла дітей, вона взагалі, вона по своїй природі, вона кар'єристка.
<laughs>
От, але й побачив батько.
Ну да.
Він бігав, бігав біля неї, мама розповідала.
Також Мариф'янська, да?
Да, Мереф'янська, да.
Ага.
От, і він так: Наташа, я тебе проведу.
Він проводжував її півроку, поки мати не сказала, не стала так позу: "Валера, знаєш що, йди ти куди? Кудись подалі, ти мене проводжаєш півроку". І з цього моменту папа зрозумів, який у мами характер. І все, батько мати закохався. Він її один раз провів додому, і все. І вони потім одружилися. Батько дуже сильно хотів дітей. От, і ми коли з батьком розмовляли, я не знаю, розповідав він це матері чи ні, але він подивився на мати і сказав, що я зрозумів, що вона буде гарною матір'ю. А батько дуже сильно це придивлявся, хоча йому було всього-навсього 21 рік, у нього була ціль – діти. От, і він сказав, я вже все вирішив. Що вона там думала, мене це не цікавило. От мати завагітнила, і він дуже, дуже був радий.
А роди, кажуть, він приймав, да?
Да, він приймав. Він взагалі хотів Захара теж прийняти роди. Ми ж готувалися, в нас була акушерка, вся, він всю лікарню.
Тебе не приймав, а всіх приймав, так?
Ні, це раніше такого не було. Да. О, да, вони дуже, батько до всього завжди готувався дуже фундаментально. І до перших родів Захара він дуже готувався з мамою. Була акушерка, але акушерка сказала, що ні, там щось не так, треба їхати в лікарню. І батько зразу, всі ж були вже знали, що Кондратенка Валерій, він народжує з дружиною вдома, всі були на вухах.
Ну, да. Будуть рожати разом <laughs> і вдома.
Да. Да, так він рвався в поліклініку, щоб Захара з мамою народжувати. Йому сказали, ні, не може, там ще одна жінка народжує. А потім виявилося, що його відманули. <laughs> Бо, ну, якби, ну, це ж не було...
<laughs> Захара він також не приймав.
Ні, не приймав, тут не пустили.
А кого вже приймав?
Зариславу, це сестра, була знову акушерка, от, вони разом приймали. Батько, саме цікаве, мати вже схватки, а вони ім'я вибирають. Лучезара взагалі він сам прийняв, без акушерів, без лікарів, просто приїхали потім лікар, підтвердили, що все добре і все.
Це вдома просто?
Вдома, да.
Як вдома він сам?
Сам, да.
Що найбільшим було гріхом в сім'ї?
Це брехати.
На його брехати?
Брехати, да, і, ну, тобто, не довіряти і брехати. Оце було саме таке, що в нашій родині не дозволялося. Тобто, якщо ти не косячив, скажи. От, ну, у нас, в принципі, такого і не було, бо всі діти знали, що як краще розказати, якщо ви боїтеся розповісти батькові, треба казати матері. І в нас не можна було брати...
Валера був педагогом.
Да.
Згадувати про Валерія Кондратенка можна вічність, тому що він, правда, був крутий, класний.
Да, дуже багато чого є.
Він жив так, діяв так, і він і помер так, як казав.
Да, як казак, як отаман. Так що, да.
Це буде Україна, тому що у Валери лишилась ти, лишилися діти.
Буду продовжувати.
І я думаю, що ви знаєте, за що він загинув.
Да. І будемо продовжувати його справу. Я знаю, чого він хотів, про що він мріяв. У нас велика родина, так що ми впораємося.
Ми з тобою ще побудуємо Січ.
Так, обов'язково.